Сажка пшениці – небезпечне грибкове захворювання, яке вражає рослину на стадії цвітіння, утворюючи чорні спори замість зерна. Уражені колоси руйнуються, а врожайність може знизитись до ста відсотків на заражених рослинах. Спори легко розносяться вітром і зберігаються на насінні кілька років. Сажка розвивається у прохолодних і вологих умовах, особливо під час формування колосу. Щоб запобігти хворобі, важливо висівати здорове насіння стійких сортів – Квебек, Прейрі, Ріно, Патрас, Шестопаловка. Перед посівом проводьте обробку протруйниками Венцедор, Ларімар, Кантаріс, Тебузан Ультра, Авіценна або біопрепаратом Ультрафіт. Вони знищують спори гриба і забезпечують надійний захист проростків. Дотримання сівозміни, глибока оранка та видалення рослинних решток допоможуть зменшити ризик зараження. Регулярний моніторинг полів – запорука своєчасного виявлення сажки та збереження врожаю.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцять тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.